Вам не потрібна табличка множення, щоб множити. Потрібна для того, щоб ділити. Кожну дію можна звести до додавання. І ділення, і множення, і віднімання.
Що означає вісім помножити на три? Ми вісім додали вісім, додали вісім три рази.
Або трійку додали
вісім разів.
А як же представити ділення у вигляді додавання? Скільки разів вісім влазить в двадцять чотири? Що означає влазить? Що? Що значить всунути одне число в інше? Скільки разів нам треба додати восьмерку, щоб отримати двадцять чотири? Три рази. Восьмерка влазить в двадцять чотири три рази. Ну і навпаки. двадцять чотири поділити на три буде вісім, бо трійка влазить в двадцять чотири вісім разів.
Поділити тисячу п'ятсот сорок один на одинадцять. Скільки разів одинадцять влазить в п'ятнадцять? Один раз ми його туди можемо засунути. одинадцять влазить в сорок чотири рівно чотири рази. Остача нуль, дивіться, як цікаво. І одиницю ми спускаємо. А от тепер дуже важливий момент. Ребята, скільки разів одинадцять влазить в одиницю?
Відкладемо поки що ділення в стовпчик і подивимося на дію ділення трошки з іншого боку.
сто двадцять шість квіточок треба поділити на дві клумби. Одна сотня не ділиться, не можу я її ні туди, ні туди. І розіб'ю одну сотню на десятки. Ми ділення робимо по порядку з найбільшого розряду до найменшого. Не поділився, окей, розбили на десятки. А дванадцять десяточок я вже можу розкидати по двом клумбам. Це буде по шість. О, знову мені знадобилась таблиця множення. Я знаю, що дванадцять поділити на два буде шість. Бо шість помножити на два буде дванадцять. І ще шість квіточок поділити пополам буде по три. Поділимо таке число. дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять поділимо на одинадцять. Скільки разів одинадцять влазить в двадцять два? Ну, очевидно, два рази. Два рази. одинадцять помножити на два – двадцять два, віднімаємо, буде нуль. Можна написати, можна не писати, спускаємо п'ять. І ось цей момент. Лайфхак себе перевірити. Це округлити. Це, оце число – це приблизно дві тисячі. Це число – це приблизно десять. Скільки разів десятка влазить в дві тисячі? Ну, десь двісті разів, ніяк не двадцять, двісті.
Один лайфхак. Додавання, віднімання і множення ми робимо задом наперед. Тобто спочатку працюємо з найменшим розрядом, з одиницями, потім з десятками, потім сотнями, тисячами, десятками тисяч і так далі. І лише а от ділення якраз ми робимо нормально, по порядку. Ми спочатку намагаємось розділити найбільший розряд, потім менший, менший і так доходимо до одиничок. У нас може залишитись остача.